Друзі, всім доброго, придоброго раночку. Зараз у нас пів сьомого. Я вже подоїла коровку, попоралася і прийшла на кухню. Сьогодні в мене будуть кабачки. Будемо смажити кружочками. Нічого нового я вам не розповім, бо самі перві кабачки ми завжди жаримо кружочками. А тоді вже, як, звісно, ми вже наїмося таких кабачків, тоді я буду і ікру робити, і може якісь другі рецепти. От. Ну, а поки що в мене вродило два кабачка. Я вам вчора показала і хочу їх насмажити кружочками. Смажити я буду їх в паніровці, кукурудзяна мука е- для хрусткості, пшенична мука і спеції. Буду обмочувати. Сперва я їх ось нарізаю кружочками. Е, зараз посолю їх солью, щоб вони трошки юшки пустили. І потім будемо смажити. В общем, друзі, ось зробила таку паніровочку. Тут кукурузна мука, кукурудзяна, пшенична мука. І тоді спеції, які ви хочете. Ну, які є у вас. Я додала своїх. От. І все. І зараз я в кульок. Ці вони трошки зараз пустять сок. Кульочок їх і перемішаю з цією паніровочкою. І буду смажити. У цих кабачків виходить така сухенька скоринка, дуже смачна, хрустка. І зараз я піду на город, нарву кропу, начищу чесничку і зроблю таку намазочку без майонеза. І буде дуже смачно. Отака, друзі, смакота з чесничком, соєвим соусом, з зеленню, кріп, петрушечка, дуже-дуже смачно пахне. Будемо зараз смакувати. Таку огромну головку вирізала, пішла під агроволокном капустка. Подивіться, ціленька, ніхто, ніде ніхто її не погриз. Красива, туга така, хороша і огромна. Хочу натушити сьогодні капусти. І що хочу сказати? Оце під агроволокном вона в мене закрита. Я її не відкриваю геть. В ній скільки влаги, я ось тільки що зрізала. З неї прямо отут листя такі вокруг неї огромні. І там прямо тече вода в тих листях всередині. Так що я думаю, я її ні разу, як посадила, більше не полівала, друзі. Хоч вірте мені, хоч ні. Ну, я ніколи не обманюю, кажу так, як є. В ній дуже-дуже багато води. Роса проходить через агроволокно, і оце така красивенна капуста росте. Друзі, подивіться, яка гарна капустина і така манюня-манюня кочерижечка. Супер капуста. Якби значить який сорт, бо це я ж розсаду купувала цю, та що пізніше то буде моя. А це геть, я такого ще не бачила. Ну, раз, два, три сантиметра качанчик.
Друзі, вийшла на двір, думаю, розповім вам. Там я казала за кабачки, що в паніровку додаю кукурудзяну муку, але то не мука, а така дрібна, дрібна, дрібна крупка кукурудзяна. У нас в файномаркеті така продається. Не знаю, чи у вас продається в маркетах. В общем, між мукою і крупою така дрібнюня, дрібнюня крупочка. Я оце в ній панірую все, і рибку панірую. Нам дуже подобається, воно тоді хрустка така скоринка виходить. Тобто не мука, ви зрозуміли, а дрібнесенька, дрібнесенька крупка кукурудзяна. Так, це я розказала. Зараз я тушу капусту та вийшла, оце ж думаю, трошки з вами поспілкуюся. От. Хотіла розповісти вам про молочко. Значить, я вже ж оце ж заморозила молозиво, те, що, з якого можна готувати молозиво. Диви, що це там робиться? Голуби між собою, видно, чи паруються, чи що, пурхаються на дереві. От. А далі молочко вже собираю, хочу просепарувати тоді на творог, на сметану, на неділю поїхати на базар. Бо до десяти день твердого сиру ще з такого молока не звариш. А, ну, воно ще трошки там присутнє ще молозиво. І скільки я дивилася уроків, що після десятого дня тільки можна варити молоко. І я колись, друзі, пробувала з нього варити сир. Але оці сирне зерно, яке виходить тоді, воно плаває зверху, воно не сідає на дно. Тобто воно легке, оці молочні шарики. Я не знаю, ну, хто, хто може розумніший, то знає, чого воно так. Може, чи жиру мало, чи на, ну, навірно, мені так кажеться, що воно ще не таке жирне те молоко. Хоча ми завжди привикли думати, що молозиво – це жирне молоко. Ну, може так. В общем, я не знаю, я на це питання вам відповісти не можу. Я його, я ось, друзі, вся мокра. Я його не ізучала, це питання. Тільки що дзвонила кума, по бичка прийдуть. Ну, добре, ми на сьогодні договорилися трошки пізніше. В общем, друзі, отак. Так що, а я, я ж за сир. Думаю, за що ж я вам розповідала. Ну, в общем, з десятого дня тільки можна варити сир. Ну, такі, друзі, справи. Тут сижу під навісом, красота. Тут би поставити кровать, а тільки треба напинати зверху цю якусь марлю тканину, бо мушки все одно нема так багато мух, але мухи літають. А я, друзі, повісила на двері в сараї вже воно тюль, повиганяла оттуда мух, повісила там ленти ліпкі. Ну і немає мух в сараї. Так ось, бачите, повісили. Ми, ми в прошлому році так вішали. Корові ось чоловік приніс і положив коло гаража сіно. Привезли, друзі, воно в тачці стоїть, і сіно знизу е, цього ячменю. Вона не їсть у нас ячмень. От не їсть ні зелений, ні, за, ні сушений, ніякий. Не знаю, що це за корова така, не хоче їсти і все. Та принесли воно їй сінця, та вранці давали, бо ми не рано її виганяли, і в неї трошки ще, ну, є отьок виміні ще, то чоловік вигнав там, де поменше трави. Їй же ж не хочеться теж оце ж в сараї в таку спеку стояти. Хоч в сараї і не жарко. Телятко воно лежить, навірно, собі, тишина, і не мукне. Напилося молока вранці. Хай росте. Так що, друзі, ото такі діла. Ну, добре, курочка знеслася, квоча. А в мене, друзі, квочка сіла. Оце ж хочу, щоб забрали сьогодні теля, і там в уголку в яслах о, примостю їй сідало, е, сідельце, і цей, і посадю квочечку. Невеличка, правда, сіла, ну нічого. Ввечері, як буде темно, я спочатку там все приготую, а тоді вже її по темному усажу тоді. Так що такі, друзі, справи. Все йде своїм чередом. Виноград уже майже заріс у нас, дуже гарно, тіньочок. Тут би сидіть і сидіть, нічого не робить, але робити треба. Цві... З цвітами треба ж мені працювати, щось іти треба готувати цей. Там у мене й тіньок, не знаю. У мене нема в дворі такого, щоб сонячного, сонячного місця. У мене кругом тіньок. Ну, може, воно як і спека така, то і цвітам хорошо. Там, я знаю, у сусідки теж тіні позарощі все, а півники квітли. Ну, може, і в мене так буде. В общем, друзі, бо як посадиш зараз на жарі, то воно, мабуть, все попропадає. Ой, ну що, так, отак, друзі. Хватає роботи кожен день, працюємо. Е, сіно, не знаю, чоловік каже, ходив до цього хлопця, що нам скосив, а він тут недалеко тюкує зараз людям. Раніше скосив. І Вадим каже, треба йти перевертати. Та одводив корову, побачив його. Побачив його там на городі та цей, балакав з ним. А він каже, не трогай, я завтра приїду і сонечком його підіб'ю, поворушу. Ну, в общем, підніму. Та й не знаю, чи підемо ми. Така спека сьогодні знову у нас. Я вже п'ятий раз вам кажу. Ну, а на сіні ж ви ж знаєте, треба працювати на жарі. <laughs> Нема ж там холодків.
Ой, ну, в общем, такі справи, друзі. Ладно, пішла, бо капуста ще пригорить. Друзі, хотіла посадити отут під забором високі півники, а поперед забору бордюрні, ті, що Надя вислала. Чоловік каже, не сади, бо ми сюди як сніг скидаємо сніг. Каже, накидаю тоді тобі на цвіти сніг. Дуже шкода, мені так хотілося, тут високі, було б гарно. Але я зробила, ну тут ще буду дообирати. Ось цю, дивіться, посадила отак високі. Отут під забором в три ряда в мене вийшло. Не знаю, що зробити з цим кексом, я би його отсюда убрала. Ой, не знаю, куди його убрати. От. А тут ось все посадила середньорослі в два рядки. Викопала отам ті, що до мене ще перелізли. Тоже тут їх обрізала, посадила. І оце Надюшкини отакі квіти в мене ростуть воно поряд. Це лісові з лісу, а це похожі такі самі. Я поряд посадила, тих трошки вирубала, ну, в общем, і посадила оці ж жовтенькі, що вона мені вислала. І оцю сирень, друзі, ми її, я її заставлю чоловіка спиляти, бо їй вже дуже багато років, і вона самі краюшечки тільки у неї квітнуть. В общем, ми її отсюда уберемо, і тоді буде тут сонячно для півників. Для півників. Тут залишиться в мене тільки ірга. Іргу я, звісно, прибирати не буду. Це кущовидне дерево. Ці от, от цвіли вже мої маки. Ні, воно ще два штучки буде цвісти. Хай квітнуть. І, в общем, там у мене нарциси, їх треба викопати під забором. Там у мене є і лілії, ну щось воно тут спека, їм воно щось не цвіте. Ну, в общем, не знаю, що воно тут. Треба їх повикопувати, теж десь попересаджувати. А нарциси дуже густі, їх треба прорідити. І, мабуть, отсюди я їх приберу. Не знаю, чи посажу, може, тут ріденько. От, не знаю, ще місця не знайшла для маленьких бордюрних півників. Оце ж хотіла, ось поставила в відро, під вечір посажу вже хосту, бо в мене вже, друзі, нема, спина одломлюється, поки я посадила <laughs> півники. Ну нічого, дай Бог, щоб вони перерослися. От, щоб вони в мене цвіли, і я Надюшечку, щоб згадувала. Я і так її згадую, але глядя на півники, щоб я згадувала. От, ну от кекс мені тут мішає, друзі, не знаю, куди його дівати. Вроді і собака в дворі нужна. Один сидить там на городі, і цього туди випроводить. Не знаю, що робити. І вроді і тут нужен загавкає, я чую, що е, хтось чужий прийшов.
Ой, в дворі я його не хочу, то що якби оце ж ці дрова тут убрати, то можна було, було б тоді будочку поставити, і він просто б вибігав би в двір, а так був у нього б там дворик. Ну, але там у нас, друзі, ще поки дрова. Ой, не знаю. В общем, що ти робиш? Розливаєш воду. Налила йому води, він бігає. В дворі в нас хаос з цими всіми ділами, нічого не встигаю. От. І недавно, все, бачите, як я заморилася. І, а чоловік пішов бідний на сіно. Така спека, кажу йому, ну приїдеш завтра трактор, воно тобі нужне. Ні, пішов. Ну, кажу, йди, дивися тільки. Ось. А я зараз замариную голіні, в мене є, та запечу в духовці. Капустку стушила, рибка ще там є, не знаю, що готувати. Я, я б капусти одної наїлася тушеної і все. А чоловікові ж треба щось такого поживного. От. Ну ладно, друзі, пішла на кухню і ви зо мною. Ось у мене шість галяшечок. Зараз я замариную. Так, друзі, ось замаринувала. Значить, у мене тут соєвий соус, приправа до шашлика, кмин додала і перчику, у мене суміш перців, і олійки. І, в общем, поставила отак замаринуватися. Зараз одріжу, ой, пить води хочу. Зараз достану рукав, приготую все, форму і поставлю тоді запечу, і буде якраз обід нам. Так, друзі, ой, накинула футболку бігом, бо ви скажете, опять роздіта знімаю, бо ж жарко страшне. Ну, зараз так тут у кухні не дуже спечно, бо не готовлю нічого, машинка тільки стирає. Хочу сказати, що бичка вже забрали, прийшли в одинадцять годин. Це коровка прийде ласуня та буде шукати мукать. Де ж це ділося дитя, буде гукать. Ну, що зробиш? Це ж таке житейське діло. Ну, добре, друзі. Піду я трошки в хаті відпочину, поки перемаринуються хвилин двадцять мої голіні, та поставлю їх пектися. Якраз до часу вони приготуються. Друзі, напекла отакого овсяного печення. Я вам напишу рецепт. Я саму не показувала, з чого я його робила. Але тут в рецепт потрібно вершкове масло. А в мене зараз нема вершкового масла. І я робила із смальцем. Того я вам і не знімала. Думала, чи вийде в мене, чи не вийде. Ну, вийшло дуже добре печиво. Із одної порції, оце отака тарілка. І чотири в мене трошки підшмалилися, бо я садила в палісаднику квіти. Не розрахувала час. Ну нічого, я люблю такі підшмаленькі, я їх з'їм. Ну, а Вадим ось буде І тут їсти, бо він не любить підгорівши. Так що такі справи, друзі. Ну, добреньке печення. І дуже-дуже швидко печеться. двадцять хвилин готується печення, і так само тоді, якщо на один листок двадцять хвилин печеться печення. Так що, друзі, бігом зробила. Мені сподобався цей рецепт. Поділюся з вами. Так, друзі, отут біля розочки посадила хосту. Бо Люда каже: мама, посади отут коло лавочки. Та ні, думаю, там будуть товктися, як двір. Не хочу, витовчуть. А тут їй буде хорошо. Сюди і сонечко достає, і полутінь. От, так що, ну, якщо не сподобається їй тут, то потім пересажу десь в друге місце. А що це в мене? Зламав хтось розочку. А ні, друзі, дивіться, як вона. Чи зламали? Зламали гілочку. Вітром видно, от шкода. Видно, вітром зламалася та гілочка маленька. Шкода, звісно. Треба оці сухі пообрізати. От, друзі, буде в мене квітнути моя ромашечка. В прошлому році посадила, щось вона слабенька, ну. Оце ж кажу, тут земля. І, друзі, оце посадила отак понад забором бордюрні оці півники маленькі. Отак понад заборчиком будуть вони тут у мене квітнути. Тут треба вже порядок наводити, бо бур'яни пішли. Ось от, от квітне вже піон, бо там ще два бутончика бачу в кінці. Та я їх теж позрізаю, наведу порядок. Тюльпани воно ті пізні там поубираю. От. Розочка в мене розквітла, дивіться, яка гарна. Ось така розочка. Красива. І ніжно-ніжно вона так пахне. Чоловік побризкав ось оцих тлі, то вона і квітне. Тут іще у мене три бутона на цій розочці, але вони, оце, бачите, листя таке слабеньке в неї. Чогось вона, я думала, вона вже... А, ні, це не ця. Я думала, оця, що вона пропала. А ця пішла, бачите, рости. Тоже була тля на ній, чоловік побризкав. В общем, якось так, друзі. Чесно вам скажу, дуже люблю квіти, дуже, але мені не дуже є коли за ними ухажувати. Так що, Надюша, дякую тобі і ще раз, що ти мені присилала квітів. Дай Бог, вони в мене приймуться і буде хоч трошки краси і в мене. Напекла печива. Ой, щось я розчосувалась по темному в хаті. <laughs> Ой, прическу собі таку зробила. В общем, позамітала в дворі, бо там корова розтягнула солому. А, приготовила там сідало для квочки, де було телятко, тільки в яслах там настелила. Хочу туди посадити квочку. От.
Ну, в общем, в общем, якось так. Чоловіка до сих пір нема, десь він на сіні. А нам, друзі, сьогодні оце такий безтолковий той тракторист, він і бригадір, і тракторист. Я розумію, що він задовбаний. Аби при- аб, а, приїхав і скосив нам другі луки. Не подзвонив, нам треба було ще там в одному місці скосити. Ми ж думали, приїде, подзвоне, коли буде їхати. І ми ж покажемо йому, де косити. А він оце ж, оце ж так накосив нам. Ну, не знаю, чоловік пішов, прийде, розкаже, що він там натворячив. Кошмар, оце кожен год нерви нам тріпає. Ну, якісь такі є люди безтолкові, неорганізовані. Ото трах, бах, бабах і все. Ви знаєте, в нас похолодало на дворі. Вітер якийсь такий холодний, ну на завтра в нас іде похолодання до плюс двадцяти чотирьох в день. Це непогано, звісно, для ростінь це дуже хорошо, що немає такої, не буде спеки. О, але розбушувався воно вітер у нас. Нам для сіна. Я не знаю, чи показала, як вам вітер колише дерева. Ну, це таке, бо бачу, що не квадратик красний, а кружок красний був, мабуть, не зняло. Ну, нічого. Та кекс, ну той мискою, це ж поїв і тепер миску ту грається з нею футбола. <laughs> Капець. Накормила вже й курей, забрала яйця, накормила собак, приготувала вже корові там, напекла печива. В общем, друзі, з цим і ділка. Сьогодні я картоплю не копала, навірно, думала піти вечором, думаю, та ні, буде вона лежати ніч, це вже буде не воно. Я люблю, як тільки з городу принесеш, вона ото така хрумка, її варити. В общем, піду, завтра подою корову і піду сходю накопаю на город. А, картопельки. Там, де чоловік потолочив. <laughs> Так що, друзі, отакі справи. Ну, добре, сижу так хорошо на дворі. Прохладно зробилося, бо вдень, ну, така була спека, ми не виходили на двір. І мені, друзі, ще й приснився такий сон, я днем задрімала, бо я зараз вже рано встаю, пізно дуже лягаю, поки поконвертую відео, поки його загрузю в YouTube. І лягаю в одинадцять годин найраніше. І цей. І вдень лягла і задрімала. Сниться мені сон, що на дворі град іде. Такий град, неначе великий. Я кажу, оце тобі. Вроді якби була спека і почався град. Кажу, ну, морозом не видавило, то градом щас все доб'є і на городі. Мало того, що мороз, кажу, дерева всі поунічтожав, всі плоди, то, кажу, і на городі нам тепер все унічтожив. Оце таке мені наснилося. Ну, я читаю в Ютубі, що це значить. Ну, він вроді і как би І нехороший, і хороший сон. В общем, щось в моїй житті в ближайшем будущем буде щось таке переживательне. Ну, а що в мене буде? Їхати буду на комісію. <laughs> Переживательне. От. Сьогодні у нас вже яке число? В общем, мені в сліду... в слідуючий понедільник через тиждень їхати на комісію. Сьогодні дев'яте згадала, бо вчора ж восьме було. От. Та й не знаю, кого я найду їхати, ну когось там пообіцяли мені. Ой, так що, друзі, такі справи. Ну, добре. Вам бажаю тихого, мирного вечора і тихої мирної ночі, бо сьогодні ніч була, звісно, ну і наші дали жари. Ще два самоліти уничтожили. Ну нічого, це, все, як би сказати, не будуть нас бомбити. А шахеди, звісно, летять по всій Україні. У нас всю ніч сьогодні була тривога. Як почалася ще в десять годин вечора і аж у чотири двадцять тільки дали отбой. А тоді в день теж декілька разів. Ну, я думаю, що у вас те саме. Ну ладно, друзі. А я все одно вам бажаю тихої мирної ночі, солодких снів, наскільки це можливо. І зустрінемося до завтра. Так що читайте там рецепт печива і завтра печіть печиво і насолоджуйтеся. І вс- А, ви питали там мен- мене ще за кабачки, напишу і ка- рецепт кабачків. Так що в описі дивіться. Там до відео є опис, вмика- вмикайте там ще і дивіться рецепти. Напишу. Тро, хоч і затрачу время ще довше ввечері, ну але ж ви ж мої підписники, я должна вам угождати. Я вас всіх люблю і поважаю, бо ви дивитесь відео, я ж не скриваю від вас нічого. М, Показала, що тривога опять. Е, Цей, е, е, ви ставите мені лайчики, ви пишете мені коментарі, ви дивитесь моє відео, і ще я вас попросю, е, дивіться рекламу, пожалуйста, тому що це мій заробіток. І дуже всім бажаю здоров'я, здоров'я і миру. І миру нам так хочеться. І до завтра, друзі. Надіюся, що завтра ми зустрінемося, будемо продовжувати роботи робити і буду знімати. Так що пока-пока. До завтра.